У нас немає іншого шляху. 2 роки назад ми вибрали боротися, і ми боремося.
Це благодійний захід на підтримку Збройних сил України, що організували у Бучі в перший день весни. Його мета – зібрати кошти для придбання дронів для підрозділу «Чорні журавлі». Подія об'єднала небайдужих жителів, волонтерів, підприємців та військових.
Так, ми багато чого маємо, але ми ж знаємо, поки пройде тендер, поки закупівля, то це може тягнутися. Але дякуючи волонтерам, вашим донатам, це можна зробити тут і зараз за пару годин, тому не перестаю дякувати.
Я пам'ятаю той час, коли ми були згуртовані, коли ми були в окупації, ми допомагали один одному як ніколи. І я хочу, щоб ми зараз не втомилися, не здалися. Все ще попереду. Нам з вами зустрічати наших рідних хлопців і дівчат додому.
Для початку провели нагородження та вручення подарунків волонтерам та військовим. Серед них захисниця Анхі, яка раніше шила сценічні костюми для акторів. На початку повномасштабного вторгнення вона перебувала у селі Стоянка. Жінка взяла до рук зброю та записалася до місцевої територіальної оборони.
Більш за все запам'ятала, як їхав батько, цього ніколи не забуду. У нього в голові була пуля, але він вже їхав на адреналіні. Його жінка ззаду тримала вже мертве дитя на руках, і донька їхала з одірваною рукою. Це було саме страшне, що я бачила.
Військова пройшла тактику поводження зі зброєю, вишкіл та закінчила декілька шкіл курсів по керуванню дронами. А тепер вона працює зовнішнім пілотом на передовій.
Дрон спасає життя не тільки тим, що він несе якісь бімби під голову, вибачте, але він ще заміняє розвідників, які можуть не виходити на позиції, а ми зберігаємо життя дронами. Командування бачить картинку, вони бачать, що відбувається. Чим більше дронів буде, що FPV, що мавіків, полюбе, тим більше буде збережено життів.
Аукціон розпочали з представлення колекції українських вишиванок та віночків від дизайнерки Ірини Підліпської. Її роботи продаються в Україні та за кордоном.
Браво, браво!
Майстриня створює головні убори з квітів вже понад 10 років. Цю техніку вона колись опанувала самостійно. Жінка працювала менеджеркою з продажів і ніяк не була пов'язана із ручною роботою. Але наважилась опанувати нову справу завдяки своїй сестрі.
Я спробувала один віночок, він продався, потім другий, третій. І я зрозуміла, що в мене щось таке виходить неймовірне. Класно, я прям відчуваю кольори, я відчуваю, як це зробити краще. Ну і отак, і почалося так.
В рамках аукціону продали картини, боксерські рукавиці з підписом Віталія Кличка, розмальовані тубуси юної художниці та родинні рушники, які надала Оксана Петрова. У 2014 році вона виїхала з окупованої Горлівки та забрала з собою родинну реліквію – рушники, вишиті ще її прабабусею. Нині жінка перебуває в Італії та всіляко допомагає військовим.
Стартова ціна 5 тисяч.
Всім рушникам близько 100 років. Тобто вони ж дуже, там є рушник такий, що в нього вже тканина вся така потрощена.
Ну, ось трішечки, да, трішечки. Такі малесенькі, тому ми дуже обережні.
Ну, вони вже дуже старі.
А це показ оберегових хустин від дизайнерки, архітекторки та енерготерапевтки Олени Сонячної. Її колекція має назву «Заради життя». Вироби зроблені в одному екземплярі з матеріалу «Шовк Атлас».
Сонячний сокіл, який над нами всіми, Україна, захищена Богом, людьми.
Олена Сонячна вже більше 20 років створює аксесуари та прикраси, які надають людям силу. А ще вона їздить по шпиталях та працює з військовими.
Я приходжу і з мандалами роблю, з ними розмовляю, як психотерапевт, як, скажімо так, людина, да, як жінка і так далі. Тобто в мене дуже багато там функцій, і це не можна сказати одним словом лікар. Ні, це лікар душ, скажімо так. Оце в мене така місія.
Ще одна колекція одягу від компанії «Калина», що має більше 30 років досвіду роботи та впізнаваність по всьому світу. На завершення аукціону виступив виробник, який представив присутнім дрони.
Саме цей апарат, це багаторазовий, тобто відпрацювала пташка і повернулась додому. Також є апарат, який трішки поменший. Тобто це якраз ці апарати, які так названі камікадзе, більшість масі одноразового призначення, тобто вилетів, відпрацював і про нього забули.
Благодійний захід організовує клуб «Нове оточення-нові можливості» вже не вперше. Минулого разу вдалося зібрати 103 тисячі гривень та придбати спальники для військових.
Клуб понад 6 років створений. Раніше задача була об'єднати підприємців і багатодітних сімей, багатодітні сім'ї з метою підняти настрій багатодітним мамам і показати, наскільки важлива їхня роль в суспільстві і наскільки важливо, що вони йдуть на те, щоб мати багато дітей. Приходом війни багатодітні сім'ї виїхали за межі України і майже ніхто не повернувся з них. Тому Виникла нова ідея, нова тема, нова аудиторія – це наші військові.
Взяла участь у аукціоні та перерахувала 104 тисячі гривень волонтерка та підприємниця з Ворзеля Лілія Мазур.
Як можна від цього, ви розумієте, втомитися? Я навіть не знаю цих слів. Я не знаю. Я все працюю. У мене в чоловіка волонтерський центр. Ну, він може, він бізнесмен, програмне забезпечення, там більше грошей, він більше може. У мене всі об'єкти розбили, я менше. Ну, що якісь крупиці, все, що я заробляю, я віддаю. Все.
На благодійному заході вдалося зібрати 160 тисяч 600 гривень. За ці кошти придбали один багаторазовий та три одноразових дрони. Їх передадуть військовим на передову волонтери. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Бучі спеціально для «Media Poglyad».